Приготували овочеві котлети, але вони так пахнуть м'ясо, бо ми їх сьогодні приготували із хитростями, якими та ще й сьогодні будуть бонуси. І так, про все по порядку, приготуємо неймовірно смачні овочеві котлети разом. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо сьогодні овочеві котлети із деякими хитростями. Та ще сьогодні буде бонус. І так про все по порядку. Картоплю чистимо і варимо до готовності. І з моменту кипіння її солимо та варимо ще 25-30 хвилин, збираємо пінку. Картоплю варимо під кришкою, а тим часом інші овочі підготуємо. Кабачка натираємо на терці із малими отворами. Якщо не молоденький кабачок, то його чистимо від шкірки. Натерті кабачки солимо і залишаємо їх на хвилин 7-10. Нехай вони випустять сік. На терці натираємо цибулю та часник, хоч часник можна пропустити через прес. Відсидили уже й картоплю. Всього її потрібно взяти 200-230 грамів, охолоджуємо картоплю і натираємо на терці. Хоч Можна картоплю і розтовкти товкачем. Картопля ще ледь тепла, натираємо її просто до цибулі з часником. Сюди ж у чашу натираємо будь-який твердий чи плавлений сир. Сир ми трішки підморозили, так він краще на терці натирається, уже й кабачки випустили свій сік. Відтискуємо цей сік з кабачків, і додаємо у чашу. Найкраще кабачки відтискувати руками. І додаємо уже у фарш яйце. Яйце гарно буде фарш Скріплювати Скріплюватиме фарш і борошно. Ще ми фарш. Перчимо за смаком і трішки підсолюємо. Ми не забуваємо, що у нас і картопля посолена, і кабачки посолені, і вже можна фарш цей змішувати і перемішувати. А ось і хитрість, щоб ніхто не здогадався, що ці котлети без м'яса, то ми додаємо будь-яке копчене м'ясо чи копчену ковбаску і додаємо приправу до м'яса. Котлетки будуть пахнути м'ясом. Ретельно змішуємо, перемішуємо фарш і формуємо уже котлети. Тісто ніжне набираємо його мокрою ложкою. І ось ці кульки паніруємо. У пшеничному борошні Смажимо сьогодні микотлети із хитростями. Голію додаємо ще й вершкового масла. Котлети викладаємо на гарячу сковороду і смажимо на високому вогні, бо ми їх до готовності доведемо у духовці. Смажимо їх до золотавого кольору, запечатуємо котлетки, щоб вони усередині були соковиті. Спочатку обсмажимо на сковороді, а далі до готовності доведемо у духовці, обсмажили вже котлетки із двох сторін. Вимаємо її і другу партію обсмажимо. Друзі, а як ви котлети доводите до готовності, напишіть про це в коментарях. Посуд для запікання закриваємо пергаментним папером, на дно наливаємо 100-150 мл води, а далі щільно викладаємо котлети. Уже й розігріваємо духовку. На 180 градусів. Зверху поливаємо котлети олією із маслом, на які їх смажили. Закриваємо обсмажені котлетки фольгою або пергаментним папером. І у духовку їх ставимо на хвилин 20-25. Поки смажаться котлети у духовці, то ми. Приготуємо капустяний салат із яблуками. Сьогоднішні наші котлети можна до столу подати із буччим, а ми сьогодні готуємо бонуси, готуємо смачного салату. А ще буде один бонус. Приготували уже овочеві котлети, а вони так апетитно пахнуть м'ясом. Нехай трішки охолонуть, а ми приготуємо бонус. Готуємо соус із хитростями. Додаємо ще сухого, ось такого зонтика кропу. Приготуємо бонус. У чашу блендера додаємо кріп, часник, додаємо сметану і майонез, а можна тільки сметану. Ми додали те та інше. За смаком солимо та першимо і перебиваємо це блендером. Одна хвилина і неймовірно смачний соус вже готовий. Овочеві котлети і ззовні із золотавою апетитною скоринкою. А які ж ці котлети усередині? Соковиті котлети смачні, ніжні, пухкі. До столу котлети подаємо ще гарячими, а ще в їх подати? Буч чим. А ми сьогодні смакуватиме із соусом. І з таким соусом наші котлетки заграють новою ноткою. Вони не тільки пахнуть м'ясом, а ще й будуть пахнути літочком. Овочеві котлети не тільки здивували своїм смаком дорослих, а й дітей. Діти просять. Добавки, а дорослі рецепту. Котлети ніжні, м'які, пухкі, а смачні. У цей момент поставте нам вподобайку. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас. Все буде гаразд. А у нас далі на каналі буде ще смачніше.